Всім привіт! Рада знову вас вітати. Я впевнена, що ви знаєте, яка пора року на дворі. Знаєте? Ну, звісно, весна. А весна дуже багата на свята. А чи знаєте ви, яке головне свято святкують навесні? А спробуйте відгадати. Світлий день заглядає в віконце, радісно, мов промовляє «Добрий день» і пестить землю яскраве сонце, адже наступив, правильно, Великдень. Отже, Великдень – одне з найбільших і найшанованіших після Різдва християнських свят. Воно приурочене Воскресінню Христа. Великдень – родинне свято, на нього збиралася вся родина. Під час урочистого обходу храму святять паски, крашанки та різний наїдок, а потім усі розходяться по домівках, щоб сповістити одне одного про велику радість та привітати зі світлим урочистим святом. Зазвичай до свята готуються заздалегідь, печуть паски, роблять крашанки й писанки, на яких зображують безліч візерунків. Жовті, червоні, жовтогарячі кружальця, багатокутні зірки на писанці – це зображення сонця. Хвилі означають воду. Ще на писанках зображують листя дубове або вишневе, малюють півників, козликів, пташок, рибок, метеликів, бджілок, будь-кого. Цей звичай пекти паски та фарбувати яйця виник також дуже давно. Святкувати Пасху в Україні почали наприкінці першого тисячоліття з приходом християнства. За біблійним сюжетом Ісус Христос воскрес рано вранці, і саме це воскресіння святкують усі віряни. Тож я хочу сьогодні запропонувати вам, малята, вивчити вірш Анатолія Каменчука «Писанка». Ось послухайте його. Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка. Сяду собі з краєчку та розмалюю яєчко, хрестик, зоря, віконце, і стане воно, мов сонце. Ось такий чудовий вірш я пропоную вам сьогодні вивчити за допомогою таблиці з мнемотехніки. Погляньте на неї, будь ласка, в цілому вигляді, а я ще раз прочитаю цей вірш, а ви подивіться на картки, які символізують кожний рядочок цього вірша. Послухайте ще раз. Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка. Сяду собі з краєчку і розмалюю яєчко, хрестик, зоря, віконце, і стане воно, мов сонце.
Ось, я думаю, що у вас вийде завдяки цим карткам. Давайте тепер послухаємо кожний рядочок окремо і подивимося на картку, яка його буде відображати на схемі таблиці. Тож, українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка. Сяду собі з краєчку і розмалюю яєчко, хрестик, зоря, віконце, і стане воно, мов сонце. Я думаю, що ці картки дуже зрозумілі і вони допоможуть вам тепер спробувати самостійно розказати цей вірш. Ну що ж, малята, я сподіваюсь, вам сподобався цей вірш і ви вивчили його, і зможете тепер розповісти його своїм близьким та знайомим. А я хочу сьогодні запропонувати вам створити свою писанку, причому в незвичний спосіб, за допомогою смужок, вирізаних з кольорового паперу. Згодні? Але спочатку давайте трішки розімнемося. Ішов зайчик крізь лісок, ніс торбинку писанок. Вийшов зайчик на горбок, зачепився за пеньок. Покотились на всі боки зайчик, торба, писанки. І злякався зайчик, ах, заховався він в кущах. Вийшли діти у лісок, назбирали писанок. Залишили в лісі сміх, щоб радіти зайчик міг. Ну що ж, ми трішки порухалися і вже готові творити дива. Тож приготуйте для роботи кольоровий папір, ножиці, клей, олівець чи П В А та краплинку весняного тепла і бажання. Ще вам може знадобитись ваза із гілочками дерев, адже із писанок можна створити невеличке пасхальне деревце, яке буде милувати ваше око. Для створення писанки потрібно відрізати чотири тоненькі смужечки будь-якого кольорового паперу. Я обрала ось такий помаранчевий колір. Відрізаємо чотири смужечки. Тепер потрібно знайти серединку кожної смужечки. Для цього складемо їх навпіл.
Тепер сам процес створення писанки. Намащуємо клеєм, я обрала клей олівець, серединку смужки і прикладаємо на неї іншу смужечку навхрест, теж притискаючи серединку. Знову намащуємо серединку клеєм. Прикладаємо наступну смужку. Подивіться, що клеєм я намащую зворотній бік кольорового паперу, той, який не кольоровий. Знову намащуємо клеєм. І ще одна смужечка. Має вийти ось така, начебто сніжиночка. Тепер продовжуємо збирати писанку. Намащуємо один краєчок вже з кольорового боку та приклеюємо протилежний бік смужки. Знову намащуємо зверху клеєм, піднімаю ще один кінчик. Знову намащуємо протилежний. І так робимо з усіма стрічечками. Ось має вийти ось таке яєчко. Проте його ще треба прикрасити. Пропоную прикрасити його квіточками, які виріжемо так само з кольорового паперу, проте новим способом, із паперу, складеного гармошкою. Для початку оберемо колір квіточок. Наприклад, я зроблю ось такі сині. Вирізаємо смужку трішки ширшу за попередні, складаємо її гармошкою. Перевертаємо, знову загинаємо, перевертаємо, знову загинаємо, перевертаємо, знову загинаємо. І так до кінця смужки. На зворотньому боці паперу, складеного гармошкою, намалюємо квіточку. От, я намалюю ось таку з чотирма пелюстками. І тепер виріжемо її із паперу, складеного гармошкою, не розгортаємо його. Ось, бачите, таким чином вийшло декілька однакових квіточок. Так само з паперу, складеного гармошкою, виріжемо і серединки для наших квітів, і листя. Одрізаємо смужку, складаємо її гармошкою Зауважте, кожного разу перегортаємо смужку і загинаємо, перегортаємо і загинаємо, перегортаємо і загинаємо. Малюємо листочок і вирізаємо одразу кілька деталей. Таким же чином я вирізала і серединки для квіточок із жовтого паперу. Спочатку зберемо квіточку, намащуємо серединку, приклеюємо її, намащуємо зворотній бік, приклеїмо листочок. Ось вже таку зібрану квіточку можна приклеїти на писанку, подивіться, намащую зі зворотнього боку і розташовую у будь-якому місці на смужці паперу. І таким чином прикрасимо усю писанку. Ну що, ось така повітряна писанка у квіточках вийшла в мене. Тепер залишається прикріпити до неї мотузочку і повісити на нашу пасхальне деревце. Ось таке пасхальне деревце вийшло в мене. Сподіваюсь, що у вас вийшло ще краще. А якщо у вазочку додати води, то на гілочках з'являться маленькі зелененькі листя, і ваше пасхальне деревце буде ще гарнішим. Тож чекатиму на фото у коментарях під відео. До побачення!